Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про кохання. Тому що кохання – це дуже-дуже високе почуття. І я це кажу не як якусь пафосну фразу, а як людина, яка роками слухає історії про, ну, наприклад, чому він не дзвонить, чому вона охолола, чому я знову обрала не того. І що цікаво, дуже часто відповідь криється в тому, в якому місяці народилася людина. Місяць народження – це настрій старту, це фон, на якому формується характер. Ну, ви знаєте, що характер більше показує число народження. А в любові це проявляється дуже красиво або навіть дуже драматично. Все залежить від того, як ви конкретно це проживаєте. Я зараз не буду розповідати вам якусь суху теорію. Я поділюся своїми спостереженнями, як люди, народжені в різних місяцях, шукають кохання і чому іноді самі собі заважають. Отже, січень. Люди січні приходять до мене і кажуть: я готова, я відкрилася, я працюю над собою, а де він? І в очах така щира-щира віра, що Всесвіт просто десь затримав оцю доставку любові. Січневі – це люди нового старту. У них всередині живе дитина, яка хоче казки. Вони можуть виглядати дуже серйозними, якимись зібраними, навіть трохи строгими, але всередині вони романтики. І що я ще помітила? Вони дуже хочуть, щоб все відбувалося дуже швидко. Познайомилися, і вона вже подумки придумала, чи буде пасувати це прізвище її дітям. Але їхній секрет у тому, що кохання до них приходить через активність саме. Січневим не можна сидіти і чекати, поки хтось їх знайде. Це не той тип енергії. Я завжди кажу їм: пишіть, проявляйтеся, робіть фото, виходьте в люди, не ховайтеся. Бо коли січнева жінка мовчить і чекає, вона здається холодною. А коли проявляється, то от саме тоді вона світиться. І ще один момент. Їм дуже важливо навчитися не закохуватися в ідею швидше, ніж у людину. Лютневі – це емоційна глибина. Не буря, а саме глибина. До мене часто приходять чоловіки і кажуть: я все для неї роблю, а вона ніби десь не зі мною. А я дивлюся дату – лютий. І кажу: а ви з нею розмовляли от просто, що називається, по душам. Лютневі жінки дуже тонкі. Їм не потрібен штурм якийсь, їм потрібно відчуття. На них не можна тиснути, тоді вони закриваються. І цікаво, що лютневі чоловіки теж не такі прості, як здаються. Вони можуть виглядати спокійними, але всередині дуже чутливі такі. Якщо ви грубі або різкі, то вони від вас відходять. Їм важлива атмосфера, романтика, легкий флірт, загадки. І трошки недоступності працює краще, ніж якась нав'язливість.
Лютневі не закохуються швидко, але якщо вже так, то це відбувається дуже красиво. А ми поговоримо про березень. Березневі – це рух, це енергія, це «а що далі?». Жінки березня дуже часто скаржаться: мені з ним нудно. І справа не в чоловікові, а в тому, що їм потрібна динаміка. Їм важливо, щоб партнер мав інтереси якісь, хобі, плани. Чоловік, робота, диван, комп'ютер – це катастрофа для березня. Чоловіки березня – це теж не про спокійне болото. Їм потрібна гра, імпульс, жінка з якоюсь іскоркою. Я завжди раджу березневим шукати кохання через діяльність. Це курси, спорт, подорожі, творчість. От там вони розквітають. Березневі закохуються через захоплення. І якщо ви хочете їх втримати, то залишайтеся і ви цікавими. Квітневі люди приходять до мене рідко з фразою «Я просто хочу кохання». Вони частіше формулюють запит так: «Я хочу серйозні стосунки з перспективою». І ось тут вже стає зрозуміло, що переді мною людина, для якої кохання – це не тільки почуття, а й це фундамент. Жінки квітня дуже часто, навіть якщо самі цього не усвідомлюють, вони шукають у чоловікові якийсь внутрішній стрижень. Їм важливо відчувати, що поруч людина, яка знає, куди йде. І так, іноді це виглядає як «ти повинен мати план на 5 років». Але насправді це не про контроль, це про безпеку. Бо для квітневої жінки любов – це не метелики в животі. Це коли вона розуміє, з цією людиною я не пропаду. А чоловіки квітня, до речі, нічим не легше. Вони уважно дивляться на жінку, їх цікавить, а чим вона живе, які має цілі, як вона мислить. Якщо вони говорять лише про серіали і знижки там в магазинах, то інтерес до них швидко згасає. Їм важливо бачити розвиток. І що цікаво, квітневі можуть здаватися емоційно стриманими на початку. Вони не кидаються в обійми після першого побачення, вони спостерігають, аналізують, придивляються. Але якщо вони вже вибрали, то це дуже надійні партнери. Просто їх потрібно не лякати якимось хаосом. Я завжди раджу тим, хто хоче завоювати квітневу людину, не грати роль, а показати зрілість. Навіть проста фраза «я бачу своє життя ось так» для цих людей звучить сексуальніше, ніж десяток компліментів. О, травневі, з ними ніколи не нудно. Я часто жартую, що травень – це місяць, який сам по собі не стоїть на місці. Все квітне, росте, пахне, рухається вперед. І люди цього місяця дуже схожі. Травнева жінка може сказати: мені здається, що все якось застигло навколо. І я вже розумію, стосунки просто перестали розвиватися. Їй потрібно враження. Не обов'язково це потрібно, щоб було дорого, але живі враження, несподівані, якісь нові враження. Якось до мене прийшла клієнтка травня і сказала: він хороший, він турботливий, стабільний.
Але мені чогось не вистачає. Я питаю: а коли ви востаннє робили щось разом? Вона замислилася і тут же все зрозуміла. Травневі закохуються в сам процес, у рух, у спільні активності. Тому знайомства в спортзалі, на якомусь фестивалі, у подорожі, от для них це абсолютно ці знайомства природні. Чоловіки травня теж не витримують якоїсь довгої статичності. Якщо все перетворюється на побут і передбачуваність, то вони починають нудьгувати, навіть якщо самі цього і не визнають. І ще одна особливість – інтуїція. Травневі дуже швидко відчувають фальш. Вони можуть довго нічого не пояснювати, а потім просто сказати: ну щось не те в нашому спільному житті, і піти. Чому їх не варто намагатися втримати обіцянками? З ними потрібно жити, а не відкладати життя на потім. Червневі люди зазвичай говорять про кохання з теплом. Навіть якщо вони пережили розчарування, у них залишається здатність вірити. Жінки червня розквітають від красивих слів. І ні, це не про наївність, це про те, що для кожної з них важлива атмосфера, тон, інтонація, відчуття, що їх цінують. Чоловіки червня, як і жінки, дуже тактильні. Їм важливо відчувати близькість буквально, через дотик, через обійми, фізичну присутність. Але я завжди попереджаю, червневі відчувають фальш краще, ніж будь-який детектор брехні. Можна говорити правильні слова, але якщо за ними немає щирості, то вони це швидко щитують. Червневі можуть закохуватися часто, бо вони відкриті, але залишаються тільки там, де тепло взаємне. І якщо ви хочете з ними побудувати якісь стосунки, не бійтеся проявляти ніжність. Для них це не слабкість, це мова любові. Липневі – це глибока вода. Зовні може бути спокійною, але всередині там цілий світ. Жінка липня довго придивляється, ставить питання, уточнює деталі, і чоловіки іноді нервують. Чому це такий допит чи що? Але це не контроль, це просто пошук безпеки. Липневі дуже ранимі. Вони не завжди це показують, але зрада або грубість можуть надовго їх закрити. Чоловіки липня часто виглядають стриманими, навіть трохи холодними, але це захист. Якщо вони відкриваються, то це велика довіра до людини. З ними не можна поспішати, не можна тиснути, не можна вимагати якоїсь миттєвої глибини. Але якщо ви дочекалися, то отримаєте одну із найвідданіших людей поруч з вами. З серпнем у мене завжди особливі стосунки. Я їх бачу одразу, навіть без дати. От іду я якось вулицею, а переді мною пара.
Чоловік не просто несе каву, він несе її так, ніби це якась церемонія. А жінка поруч не просто сміється, вона сміється щедро, голосно, відкрито. І в цьому є масштаб, не показний, а просто природній такий. Я підходжу ближче, кілька фраз і думаю, точно серпневі. Серпневі люди, вони не дріб'язкові. Вони або дають багато, або не дають нічого. Якщо дарують квіти, то це не одна троянда з переходу, а букет із якимось характером. Якщо запрошують у ресторан, то хочуть, щоб це була якась велика подія. І якщо люблять, то щоб це відчувалося. І дуже цікаво, що багато серпневих жінок приходять до мене з запитом, чому я притягую чоловіків слабших за себе? А відповідь проста: бо вони сильні, вони щедрі, вони вміють давати. І поряд часто опиняються ті, хто просто гріється в їхньому теплі. Я завжди кажу серпневим, ваша щедрість – це ваш дар. Але не роздавайте себе там, де вам не можуть, верніше, відповісти так само широко. Серпневий чоловік – це окрема історія. Він може бути не мільйонером, але у нього є відчуття великого жесту. Йому важливо пишатися жінкою, показати її світові. Він любить, коли поряд жінка, якою можна захоплюватися. І ще одна моя улюблена деталь. Серпневі дуже притягують людей, коли починають ділитися чимось – знаннями, досвідом, підтримкою. Коли вони не закриваються в моє, а виходять у наше. І бачила не раз, серпнева жінка починає вести блог, ділиться думками, і раптом навколо неї формується коло шанувальників, бо в ній є щедрість емоцій. Вересень я завжди відчуваю в деталях. От приходить жінка, все акуратно, манікюр не кричущий, а вишуканий. Одяг не брендовий на показ, але зі смаком. Говорить спокійно, трошки стримано, але дуже-дуже чітко. І в якийсь момент я думаю, точно вересень. Вересневі люди не завжди егоїстичні, як про них іноді кажуть. Вони просто дуже добре відчувають свою планку. І якщо людина не дотягує, то вони не будуть її тягнути на собі. Жінки вересня часто притягують чоловіків, які намагаються їх перевиховати або знизити їхню впевненість, бо сильна, самодостатня жінка лякає. Але якщо поряд з'являється чоловік, який не боїться її рівня, то вона стає дуже ніжною, дуже турботливою, дуже відданою. Чоловіки вересня, вони інтелектуальні. Їм важливо, щоб жінка була не лише красивою, а й цікавою. Вони можуть довго придивлятися, вони аналізують, вони не кидаються з головою одразу. І що цікаво, вересневі люблять визнання, не грубі якісь лестощі, а точне попадання. У них не може бути фрази «ти найкраща». Вони скажуть десь приблизно так: «Ти так тонко відчуваєш людей, і я це дуже-дуже ціную». І от тоді вони розквітають.
Жовтень я називаю місяцем настрою. Я якось працювала з чоловіком, який скаржився на свою дружину. Сьогодні вона ніжна, завтра вона холодна. Я не розумію, що відбувається. Я дивлюся дату, жовтень, і кажу, вона не холодна, вона просто змінюється. Настрій часто її змінюється. І жовтневі люди живуть емоційною хвилею. Вони можуть надихатися, захоплюватися, а потім різко перебувати в якомусь просторі для себе. Жінки жовтня дуже часто мають уявний образ чоловіка, не завжди, звичайно, усвідомлений. Вони дивляться, наприклад, якийсь фільм і закохуються у якогось персонажа. Ось такий персонаж мені подобається, скаже вона. І потім підсвідомо шукає подібне у своєму житті. Чоловіки жовтня люблять завойовувати, їм потрібна інтрига. І якщо жінка повністю розчиняється в ньому, то інтерес може зменшитися. Але тут важливо не грати в токсичні якісь гойдалки. Жовтню просто потрібна емоційна динаміка, різноманіття, живість. І я завжди кажу, якщо ви людина стабільна, вам із жовтнем буде непросто. Але якщо ви самі емоційні, то це може бути дуже яскравий союз. Листопади впізнаю по погляду. У них часто глибокі очі, ніби вони бачать трошки більше. Листопадові не вміють любити наполовину. Вони або входять у стосунки всім серцем, або не входять зовсім. Жінки листопада можуть бути дуже пристрасними і водночас дуже вимогливими до щирості. Якщо вони відчувають зраду, навіть на рівні інтуїції, то вони не терплять довго. Чоловіки листопада часто харизматичні. Вони можуть мовчати, але напруга в них відчувається. Я бачила багато історій, коли листопадова жінка скаржилася, чому в мене все або дуже добре, або дуже боляче. Бо її енергія не про трошки, вона про максимум. І коли листопади вивчаться не руйнувати стосунки ревнощами чи надмірною підозрою, а довіряти, от тоді вони створюють дуже глибокі союзи. Грудневі приходять до мене часто з дуже втомленими очима. Вони сильні, вони відповідальні, вони багато тягнуть на собі. І в любові вони не шукають драм, вони шукають простір, де можна видихнути. Жінка грудня може виглядати дуже зібраною, але якщо поруч з'являється чоловік, який просто питає: ти втомилася? Чим я можу тобі допомогти? То вона тане. Чоловіки грудня часто потребують тиші, комфорту, відчуття дому. Йому важливо, щоб його не смикали постійними претензіями, а давали можливість відновитися. Грудневі люди дуже вдячні. Якщо про них піклуються, то вони відповідають сторицею.
І от тепер дуже важливий момент. Я зараз говорила тільки про місяць народження, але місяць – це лише один із шарів того, як ми дізнаємося про людину. Основний маркер характеру – це число дня народження, потім місяць і потім рік. Наприклад, людина народилася 5 квітня, наприклад, число дня у неї 5 – це рух, свобода, імпульсивність. Така людина не може довго сидіти на місці, їй потрібно щось змінювати, пробувати, ризикувати. Але місяць народження є квітень, це четвертий місяць. І він дає структуру, стриманість, розуміння наслідків. І виходить така цікава комбінація. День штовхає вперед, а місяць ніби каже: почекай, подумай, не нароби дрібниць, все зваж. І якщо людина живе більше енергією дня, то вона буде активною, непосидющою, навіть трохи хаотичною. Але якщо енергію місяця, то стане зібранішою, серйознішою. Тому якщо ви слухаєте зараз і думаєте, це зовсім не про мене, це нормально. Можливо, у вас дуже сильне число дня або року, бо день – це характер, а місяць – це фон. А разом з роком народження вони дають повну картину цілі вашого життя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у якому місяці народилися ви і чи впізнали ви себе в моїх спостереженнях. А також поставте вподобайки, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Миру вам, здоров'я і розвитку. Бережіть себе і живіть сьогодні.